Досить часто виникає питання, що треба робити при епілептичному нападі і чого ні в якому разі робити не можна. Причому таке питання задають хворі, батьки хворих, оточуючі хворих, шкільні вчителі і таке інше. Що треба робити, якщо у дитини або у дорослої людини стався епілептичний напад? Якщо дитина впала навзник, треба повернути голову вбік, для того, щоб дитина не захлинулася слиною. По можливості підкласти під голову щось м'якеньке, по можливості, або полотенечко, або одяг, або курточку якусь, або ще щось таке. Прибрати всі предмети, об які хворий може пошкодитись при судомах. Тобто стільці, металеві табуретки, деталі, то, що легко б'ється. Якщо це на кухні, то вимкнути газ потрібно, якщо там десь горить газ. Тобто, щоб людина не травмувалася. Тримати руки, ноги, голову не треба. Справа в тому, що при деяких епілептичних нападах відбувається таке сильне скорочення м'язів, таке інтенсивне скорочення м'язів, що навіть фіксуються, і у нас були такі хворі, нетравматичні переломи кісток. Тобто м'яз скорочується так, що ламає кістки. І якщо ви будете під час нападу ще й утримувати хворого, то ви точно нашкодите і хворому, і хворий може зашкодити вам. Тобто він може вас травмувати. Тобто тримати хворого не треба, прибрати все, що заважає, підкласти під голову щось м'яке і за можливості повернути голову набік, щоб людина не захлинулася слиною, або якщо прокусить десь щоку або губу, щоб та кров, яка буде з щоки, губи попадати, щоб вона не попала у дихальні шляхи. І не більше того. Чого не слід робити при епілептичному нападі у дорослих або у дітей, немає це значення, оточуючим, родичам, шкільним вчителям та таке інше. Дуже часто хворим на епілепсію пробують розкрити щелепи, тобто пробують розкрити рота. Якщо це не фахівці, не медики, вони не розуміють, що це м'яз жувальний, він самий сильний в організмі. По-перше, якщо хтось там родичі чи той, хто надає першу допомогу, не дай Боже, засуне палець в рот хворому, хворий при скороченні м'язів просто цей палець може відкусити разом з кісткою. Це по-перше. Тобто ви можете травмувати себе. Якщо ви спробуєте чимось металевим розкрити зуби, Нашим хворим ламають зуби, проколюють щоки, ну, все, що завгодно роблять, роздираючи зуби. Цього робити не треба. Якщо людина дихає, навіщо ми відкриваємо рота? Це, ну, в одиничних випадках, коли справді хворий прокусив дуже сильно язика, дуже сильно. Іде кров і треба відновити дихання, і не більше. Тобто тоді той, хто надає першу допомогу, замотує руку тканиною, пальці, цупкою тканиною і спробує відкрити рота, бо інакше хворий вам відкусить пальці просто. Тобто ламати чимось зуби, щось пхати у рота, більше того, витягувати язик і кудись його прикріплювати в ніякому разі не треба. Якщо людина дихає, зовсім нічого робити не треба. Повернули набік, підклали щось м'яке, хоча б свій одяг або одяг хворого, або що у вас там є, підклали щось м'яке під голову, прибрали всі небезпечні предмети, об які хворий може пошкодитись, і більш нічого.